Вітаю вас, Milady TV Shop. З вами я, Свєта, а ми продовжуємо радувати вас нашими класними лотами. У нас сьогодні надзвичайно комфортний лот, це бурки. Ми будемо зараз більш детально розглядати. Я вже в них стою і мені, ви знаєте, надзвичайно зручно. Після підборів я вділа як домашні тапочки, дуже легесенькі, комфортні, теплі і, я б сказала, вони дуже модно виглядають, тому що, знаєте, зараз молодь полюбляє якісь такі креативні речі. Я б сказала, що це дуже, дуже, так, знаєте, на будь-який вік, хай від самого молодшого до найстаршого, тому що це дійсно класно виглядає. А зараз з'явиться інформація на ваших телеекранах, і ми будемо більш детально розглядати ці, ну, такі фешн-бурки. Отже, код товару ОБ 331. Шановні, у нас розміри від 37 по 41, але ви обов'язково уточнюйте довжину вашої устілки у нашого оператора. Зараз ціна для вас 1699 гривень. Але знаєте, що це не остаточна ціна, і за вашу активність ми будемо просити нашу режисерку пані Валерію зробити нам знижечку. А зараз я хочу передати вітання всім нашим глядачам, хто нас дивиться, хто тільки доєднується до нас. І нових глядачів я вітаю. У нас дійсно класні лоти. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. У нас там бувають розіграші, ми там спілкуємось. Тому ви пишете в пошуку Milady TV Shop будь-якою клавіатурою, бачите нас, підписуєтесь, ставите дзвіночок і завжди з нами. Отже, друзі, давайте ж більш детально розглядати цю красу, як вони мені подобаються. Ви знаєте, я в них стою і просто відпочиваю, тому що взуття на низькій, на прямій подошві, воно буває іноді, ну так, знаєте, важкувате в ходьбі, тому що в мене, ну, є така вимога, щоб взуття було ортопедичне. І мені дуже комфортно. Подивіться, яка тут класна підошва. Почнемо з підошви. Тут є мікрошипінг, ви можете бачити, що вам в таку, знаєте, <laughs> цікаву погоду, коли лід на дворі, коли ожеледиться, ви можете йти собі спокійно і не так, як там на санках, так, а просто буде певні, що далеко ви не поїдете, тому що тут є захисна Підошва, це спеціальна розробка нашого постачальника для цієї форми бурок Milady TV Shop, тільки для наших глядачок. Запатентована формула мікрошипінгу. Ви можете дивитися тут декілька таких прошарків, бачите, декілька прошарків саме цієї підошви. Підошва така, ну не маленька, тобто вона м'яка, вона не товста, вона гнучка, щоб ви розуміли, що це, знаєте, ну, зручне взуття. Далі йде нубук, що мені дуже подобається, нубук завжди виглядає дорого. Ось такий округлий такий носочок, бачите, він не вузенький, але й не дуже широкий. Він виглядає дуже естетично. І взагалі мені здається, що нубук, ну, якось такий розкішний має вигляд. Далі у нас плащівочка. Плащівочка пропитана. Ми далі вам покажемо експеримент з плащівочкою. Плащівочка у нас має такий чудовий принт, сніжинки, олені, такий, знаєте, новорічний настрій. Пропитана спеціальною пропиткою, антибактеріальною, водовідштовхуючою, щоб ви були певні, що це дійсно надійне зимове взуття. А далі у нас всередині натуральне хутро. Це, зверніть увагу, це натуральне хутро з добавленням тут декілька відсотків акрилу, щоб воно не збивалося. Я навіть зараз ось так виверну, щоб ви бачили, що тут все в хутрі, тобто повністю все взуття в хутрі, аж до самої устілки, аж до самої устілки тут хутро. Ви бачите, навіть вам видно зараз серединку, аж до самої устілки. Бачите, у нас все в хутрі. Хутро, і навіть я вам не покажу носочок ось цей, але і тут також є хутро. Тобто ваша ніжка буде повністю, повністю в сухому теплі, що дуже важливо, особливо взимку, ось це сухе тепло. Тобто вона буде надійно схована. Що мені подобається ще в цій моделі? Це ось ця така блискавка. І я, знаєте, я хочу вам сказати, що у нас вже є багато замовлень. Це дійсно наш один із топ-продажів, тому що на широку ногу, будь ласка, в нас є блискавка. Ви розстібнули, ви маєте більше пространства. І тому, що у нас багато, багато замовлень, я б хотіла просити знижечку для вас, мої дорогесенькі, тому що ви дійсно варті того, щоб носити взимку найкраще, найякісніше взуття. Так, увага, код товару у нас ОБ 331 і вже ціна Сталася знижка 1500 гривень, ціна, друзі, а давайте ж пам'ятати, що це все ж таки зимове взуття, так? Це ж не літні босоніжки. І на зимове взуття така ціна, ну, мені здається, дуже класна. Єдине, що у нас кількість обмежена, і ви знаєте, краще запасатися таким взуттям зараз, тому що, на жаль, у нас ціни не падають згодом, так, ціни ростуть, і чим ближче до заморозків, тим більше ми про це знаємо, що це не новина, що ціни будуть рости. А зараз я хочу провести вам експеримент. У мене тут є водичка. І щоб ви були впевнені, що це дійсно плащівка водовідштовхуюча, зараз ми сюди, зараз наш оператор пан Єгор покаже, ми сюди налємо, так, на ці сніжиночки. Дивіться, ми зараз на сніжиночки будемо наливати воду. О, бачите? Як вона гарно, просто вода збігає. І вона отак стає такими крапельками, я можу взяти і зіштовхнути. Нічого не впитується, просто вода збігає, тому що у нас є дуже класна пропитка. Тобто ви можете бачити, що вода зверху. Тобто струсили, струсили, ось так ніжкою потупцяли, <laughs> скажімо так, потупцяли, так, і все. І вода вже просто не проникає всередину, вона просто, я її можу змахнути, отак змахнути рукою, і все, і вже нічого немає. Тобто ми експеримент провели, що це взуття має водовідштовхуючу пропитку. Це дійсно так. Мені подобається, що в нашому взутті, подивіться, гарна яка блискавка. Мені подобається в цієї блискавки її, і, знаєте, і, так скажемо, прикраса, так, і функціонал. Тому що от завжди для мене в деталях мені важливо, щоб були гарні деталі. А коли якісна фурнітура, зауважте, будь ласка, це дуже якісна фурнітура, то і виріб ваш буде дуже-дуже красивий, дуже гарний, мати гарний вигляд. І ви можете не просто красуватися, а й функціонально. Знаєте, в мене зачасту, я п'ю багато водички, і в мене зачасту на вечір ноги набрякають. Тому ось такий зручний метод розширити взуття мені дуже подобається. Тобто це для мене надзвичайно зручно. А ще мені подобається, знаєте, що можна зробити їх дуже модними, такими сучасними, і вивернути, ось так зробити ось такі типу уги. Да? А у нас, до речі, є телефонний дзвінок, і у нас запитують висоту наших... А хто до нас телефонує? Пані Орися з міста Києва, вітаю вас, пані Орися. Запитує висоту нашого чобітка.
Дивіться, зараз ми виміряємо з вами висоту чобітка. Давайте ось в такому вигляді. У нас висота буде 20, майже 25 сантиметрів. Ну, дивіться, це досить високий такий чобіток, я б сказала. Я зараз вам продемонструю на собі, як вони виглядають, щоб ви зрозуміли, як на мені виглядає саме ця висота бурочка, тому що вони, бачите, вони такі, ну, я б сказала так, що вони не низькі. В мене є уги, вони низькі, і в чому мінус низьких уг? В тому, що може сніг потрапити всередину. А тут, ну, досить такий, знаєте, високий. Давайте я вам покажу фешн-варіант нашого. Подивіться, по-перше, на блискавку, як все легесенько розстібається. І фешн-варіант, як ви можете носити, якщо ви хочете, там, наприклад, немає великого снігу, ви хочете носити модний такий, модний, як уги, знаєте, як низькі. Ви, будь ласка, вивернули. Натуральна овчинка виглядає надзвичайно дорого і стильно, і ви можете вибрати також собі такий варіант. Ну, мені подобається, чесно кажучи, я стою, і в мене нога зараз відпочиває, і як мені зручно, і оце сухе тепло, знаєте, ну, надзвичайно важливо. А у нас дуже багато замовлень, ну просто, ну, якийсь шквал, наш кол-центр просто, я не знаю, <laughs> вже, ну, багато замовлень, тому я буду просити знижечку нашої пані Валерії, будь ласочка, для наших постійних глядачок. Така велика кількість замовлень, боже, як люди готуються, щоб їхні ножки були в теплі. Отже, код товару ОБ 331 і вже ціна 1200 гривень. Друзі, ну для зимового взуття на натуральному хутрі, на натуральне хутро, там є декілька відсотків акрилу, щоб воно не збивалося. Я вважаю, що 1200 гривень з безкоштовною доставкою – це просто подарунок. Це просто подарунок. Ну ви подивіться, це дійсно і класна підошва класна з такими протекторами. Ви бачите, який тут класний протектор. Я зараз заберу цю наліпку, щоб ви подивилися. Подивіться, який якісно виконаний протектор. От, бачите, що тут є мікрошипінг, тобто вам буде не страшне ковзання, ви не будете ковзати по кризі, ви будете надійно триматись. А мені наш оператор, пан Єгор, приніс відро для експерименту, тому давайте робити експерименти. Отже, друзі, давайте ж ми Прямо таки зануримося, ми зануримося зараз нашу ногу і подивимось насправді, як працює оця пропитка. А то ми так налили та й все, щоб не було до нас запитань, знаєте? Але якщо є запитання, я навіть радію. Давайте перевіримо нашу підошву і 1, 2, 3 занурюємо. Оп! О, друзі, подивіться. У мене навіть пан Єгор вражений, наш режисер. Подивіться, я занурила повністю ногу. Ну ви бачили? Ви гляньте, як воно просто відштовхує. Подивіться, сухе, просто нубук відштовхнув воду, плащівочка суха, ви подивіться. Все тут, все внизу, ви бачите? Ну, резина, звісно, вона не буде пропускати воду, і нам не страшно. Ну, чесно кажучи, я вражена. Я вражена, тому що я ще такого не бачила. Ну, просто в мене навіть <laughs> оператор в шоці, ми тут трошки всі в шоці. Я, чесно кажучи, думала, що щось залишиться, але ну, з такою пропиткою, це запатентована формула нашого виробника разом із мікрошипінгом, тобто разом із цією подошвою у нас запатентована формула в саме цієї пропитки. Тобто, ну ви самі бачили, ми все в реальному часі, ми нічого не монтуємо, все відбувалося у вас на очах. Олені теж в шоці, сніжинки, бачите, <laughs> де розтаяли. У нас просто, ну, надзвичайно класний, якісний товар. А яке хутро всередині, от, до речі, про ось це хутро, знаєте, що мені подобається? Що воно не збивається. Тобто, ну, я навіть без шкарпетки, в мене нога не пріє, знаєте, мені дуже-дуже зручно, приємно, все дихає, от, і це якесь, ну не знаю, ну для мене це як просто як подарунок комусь. І тому дивіться, у нас зараз буде фінальна знижка. Якщо ви хочете зробити подарунок своїй близькій людині, ви не баріться, ви до нас дзвоніть. Отже, запам'ятовуйте, код товару бурки ОБ 331, це код товару. Зараз буде для вас фінальна знижка. Обов'язково уточнюйте замір устілки у нашому кол-центрі, бо вони мало мірять. Ну, вони прям таки мало мірять, тому що всередині вони набиті 999 гривень. Ну, просто подарунок, друзі, пані та панове, шановні, 999 гривень за зимове взуття. У нас надзвичайно велика кількість замовлень, тому не боріться, давайте готуватися вже, щоб наші ніжки були в теплі. Кількість обмежена, друзі, у нас часто запитують, знаєте, коли вже Лот вже його немає, вже навіть у виробника немає, а у нас, ну, будь ласка, ну ще ми ось там не встигли, там не встигли. Тому встигайте, дзвінки у нас безкоштовні, 0 800 21 14 14, і ви матимете безкоштовну доставку до відділення нової пошти, де ви зможете приміряти ваші бурочки, але обов'язково уточніть вашу довжину стопи, довжину вашої устілки з нашими операторами, тому що вони мало мірять, і всередині, я хочу зауважити, що всередині вони так щільно набиті натуральним таким хутром, бачите, тут є декілька відсотків акрилу, там 2-3% акрилу, щоб наше хутро не збивалося. І вони повністю, повністю в хутрі. Тобто ваша ніжка буде надійно в теплі. І подивіться, яке набите теплим таким хутром, ну, бурочка набита. Ви знаєте, коли падає такий великий сніг, що мені подобається ще в цих бурочках, що вони дійсно такі високі, тому що ми робили заміри, до нас приєднуються наші нові глядачі, я вас вітаю. Так, мені дуже приємно, що ви до нас приєднуєтесь. Дивіться, вони високі. Я зараз ще раз переміряю. Це не низьке взуття, то ви можете бути певні, що сніг вам не страшний. Дивіться, висота наших бурочок 25 сантиметрів. Так, у нас висота 25 сантиметрів. Дивіться, у нас є висока така, ну, не дуже висока, височенька така платформа, так, з мікрошипінгу, вона прорезиняна, нубук далі йде. О, дуже красивий, такий розкішний нубук, королівський, я б навіть сказала, тому що нубук, ну, він завжди виглядає дорого, так? Водовідштовхуюча плащівочка. У нас є ось така блискавка. Блискавка, котра може вам, ну, якщо у вас тут набрякають ніжки, знаєте, на вечір, ви, будь ласка, собі розширили. Але це ще, до речі, мені й дуже гарно. Коли класна фурнітура, фурнітура завжди дорога, а наш виробник перевірений, тому він для вас робить класну ціну, щоб ви були певні, що за такою ціною, ну, чесно кажучи, я не знаю, класне зимове взуття, а ще й на натуральному хутрі, по-перше, знайти важко, знаєте, щоб це був дійсно якісне взуття. А ще й на натуральному хутрі та за таку ціну, ну, я не знаю, друзі. <laughs> Мені подобається, сніг не потрапить. Ваші ніжки будуть надійно заховані в хутрі, тому не баріться, замовлень дуже багато. І дзвоніть до нас в кол-центр, робіть ваше замовлення, будьте в теплі, а ми вирушаємо далі. Всіх обіймаю і цілую.